Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Знайомтесь, це Оленка. Оленка дуже полюбляє апельсини. Одного разу випадково дівчинка опустила апельсинку, і той, скотившись сходами, впав на підлогу. Дівчинка швидко побігла донизу, підхопила апельсин та почала одразу того чистити, щоб зрозуміти, наскільки фрукт ушкоджений. Знявши товсту шкірку, дівчинка була дуже здивована, що падіння не завдало шкоди м'якоті апельсина. Діти, а як ви вважаєте, чому фрукт всередині залишився неушкодженим? Так, правильно, бо його захистило товста шкірка. Тіло людини також вкрите шкірою. Вона захищає наш організм від мікробів, бруду, пилу, переохолодження та перегрівання. Завдяки шкірі людина відчуває тепло, холод, біль, дотик. А зараз, діти, доторкніться до своєї шкіри на руках чи на обличчі та скажіть мені, яка вона? Так, молодці, вона м'яка, гладка, тепла, ніжна. Тож давайте разом з вами уважно розглянемо нашу шкіру. Якщо уважно придивитися, то можна помітити, що вона уся у маленьких дірочках. Це пори, через які шкіра дихає. Коли нам жарко, на шкірі з'являється піт. Виходячи назовні, він охолоджує організм, захищаючи його від перегрівання. А ці маленькі ворсинки, що розташовані на нашій шкірі, якраз і допомагають поту виходити назовню. Діти, давайте роздивимося, чи у всіх людей шкіра однакова. Яким кольором може бути шкіра?
Так, правильно. Жовта, біла, коричнева, темна. Діти, а як ви думаєте, якщо шкіра другого кольору, вона така ж сама, як у нас, чи ні? Так, шкіра у всіх людей однакова. Вона відрізняється лише кольором. Діти, наша шкіра потребує дбайливого ставлення та захисту. І зараз я вам розповім, як це робити. Не забувайте щодня ретельно митися та вдягати чисту білизну, адже наша шкіра дуже любить бути чистою. Суху шкіру змащуйте дитячим кремом. Вживайте в їжі якомога більше свіжих фруктів та овочів. Бережіть шкіру від переохолодження та опіків. Взимку тепло одягайтесь та змащуйте спеціальним кремом незахищені ділянки шкіри. А влітку не забувайте користуватися сонцезахисними засобами. Так, добре, діти, а зараз давайте ми згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про шкіру. Діти, а яка шкіра? Так, вона гладка, м'яка, тепла, ніжна. А якою буває шкіра? Так, жовта, біла, коричнева, темна. Діти, а нагадайте мені, як треба піклуватися та берегти шкіру. Так, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!